Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі Майстриня Квітів. З вами Ганна Кармазіна. Сьогодні нарешті настав той день, коли я нарешті можу вам показати свою методику висаджування півоній. І починається вона, як зазвичай, з вибору правильного місця. Зараз я поясню, чому я вибрала саме це місце. Але перед цим, шановні, <laughs> як і завжди, я проситиму підписку, лайк, коментар, питання. Але питання прошу по суті, по суті відео. Продовжуємо. Вибір місця. Як ви бачите, воно сонячне. Півонія має рости на сонячних місцях. Вона не повинна рости біля дерев. Відстань від дерева, якщо ви садите півонії в саду, і у вас там ростуть дерева, відстань від дерева має відповідати його кроні. Тому що якщо ви це не, не врахуєте, то дерево вип'є всю воду. Це буде в ущерб корінню, як то кажуть. Отже, у мене абсолютно сонячна ділянка, ідеальна для посадки півоній. Ми зробили з чоловіком ось таку розміточку. Е, з огляду на те, що садити багато, а місця все одно, ну, ну не гумова ділянка, хоч ти що хочеш, ми зробили дев'яносто на дев'яносто схему. От, от дев'яносто, дев'яносто між рядами і буде дев'яносто, дев'яносто між кущами. Так само і тут. Так само і тут. Ось. Ну, тут навіть дев'яносто п'ять. Ну, ви ж розумієте, що ці п'ять сантиметрів, ну, вони нам не п'ять, не десять, як то кажуть. Головне, головне. Ми не викопуємо величезних ям. Чому? Це обумовлено моїм ґрунтом. Він у мене досить дренований і досить поживний. І я висаджую півонії таким чином, щоб вони формували веєр в боки, а не щоб вони йшли углиб. Як це робиться, я вам покажу. Що ми приготували? Значить, що у мене є? Перш за все, дивіться. У мене є навоз. Старий навоз. Бачите, він сипкий. Він сипкий, він відлежався, він не має запаху. У мене є кінський гній.
Оце кінський гній. Ну, самі розумієте, його тут, на жаль, небагато, його тут десь відсотків тридцять, тому що ми купуємо його мішками з ферми, де є коні. Ну, що можемо купити, те, те маємо. Далі ми підготували компост. Чому я поставила тут цю пляшечку, сразу же вам скажу. Компост я готую за всіма правилами, щоб він був сипкий, ви бачите. Так, а ну що тут? Ви бачите, він сипкий у мене. Він, він як земля, тобто він абсолютно вже готовий. Коли я закладаю все для того, щоб приготувати компост, я використовую Байкал М. Я проливаю компостну кучу, я проливаю розчином цього препарату. Це насичує компост корисними мікроорганізмами, це його знезаражує, ну і таким чином я його покращую. Приготували це. Далі ми приготували золу. Золу і мірочку для неї. Золу. Ми підготували суперфосфат. Це обов'язково. Як я вже казала, півонія – це фосфорно-калійна квітка. Суперфосфат. Далі. Ми підготували корисні мікроорганізми. Зараз я все покажу, що я підготувала. В перчатках важко. Значить, дивіться. Я підготувала мікоризу. Чому вона відкрита? Тому що я її зараз, ну, до, до відео змішала з попелом. Чому я це зробила? Насправді, насправді мікориза вноситься всього лише єдиний раз, коли ми садимо рослину, і нам її багато не потрібно. Там буквально міліграми потрібні. Тому я її змішала з попелом. Далі я підготувала триходерму і я підготувала препарат, який зветься нематоцид. Це профілактика нематоди, а це профілактика хвороб. Ви можете мені зауважити, що у мене вони в пакетиках, да, да, в пакетиках, але абсолютно свідомо куплю, купую такі, тому що живою триходермою я вже не зможу скористатися при посадці півоній. А ось така впродовж двох тижнів в нас ще стоятиме досить тепла погода, і вони активуються, ці бактерії. Вони не суперечать одна одній. Е, так, так, що ще я підготувала? Я підготувала фертірут. Я зробила розчин. Про цей кореневий стимулятор я вам розповідала вже багато. Але я його підготувала, розвела, ось він в лієчці.
А ще я підготувала на всякий випадок, застосовувати я його на даний момент не буду, але він може потребуватися, фундазол, при посадці. І зараз я покажу, коли, що і як я робитиму. Отже, приступаємо. Беремо сікатор і беремо наші корені. Ну, звісно, звісно, всі ці штукенції ми з них, ми з них познімаємо. Погода в нас, звісно, була, що вам сказати, люди добрі. Вчора хлестав дощ цілий день, вночі був дощ. Ну, щось, щось страшне. Але нічого не поробиш. Мусимо борсатися в грязюці. Мусимо садити те, що отримали скарби. Зараз буду показувати. Дивіться, що робитиму. Незважаючи на те, що це ідеальна поділка, де довжина, довжина он трошечки більше, ніж п'ятнадцять, тому що мій, моя оця мірка – це п'ятнадцять. Тут воно трошечки довше. Я зовсім трішечки вкорочу коріння, тому що е, з огляду на мої ями, е, до ям ми ще дійдемо, Сергій, показую поки що корені. З огляду на розмір моїх ям, я буду трошечки зменшувати корінь. два сантиметра, полтора сантиметра десь так. Раз, два, три, чотири. Зменшила. Ось такі зрізи отримали, да? Так само цю поділку. Дивіться, ближче камеру прошу, саме до цієї поділки. Пам'ятаєте, коли я в минулому відео розповідала про коренеутворення на поділках? Ми казали, що корінчики утворюються навіть при кореневій шийці і живлять бруньки. Дивіться. Ось це те, про що я вам розповідала. Тут величезні корені, для, як для мене, ну, на мої ями, на, на моє місце. Вкорочую півтора сантиметра. Вкоротила. Що тепер роблю? Ідемо до попілу, до нашого. Давай камеру сюди. Давай камеру сюди. Зараз покажу, що я робитиму. Кожен зріз, кожен зріз. Отако. Просто в попіл. Є, які люблять отак всі, всі, всі поділки попілом засипати. Ну, хто любить, можна це робити, можна не робити, це, це не принципово. А от зрізи попілом ось тако повтикати, це необхідно. Це необхідно. Ну, тепер приступаємо до головного. Йдемо до наших ям. Поки що я покладу це тут, два готових корінчики. Ідемо до наших ям. Беремо знову рулетку Підставляємо до цих ям все, що нам потрібно. От. Дивіться на ємності. На ємності. сім, сім, сім літрів ємність е, кінський, е, п'ять літрів ємність коров'ячий гній старий, сім літрів ємність в нас е, компост. І ми будемо додавати ще попіл в землесуміш, і ми будемо додавати суперфосфат. Якого розміру ми зробили яму? Зазвичай практикують навіть і більшого розміру. В нас діаметр ями п'ятдесят п'ять сантиметрів, а глибина її сорок. Нам цього достатньо. На моїй землі цього достатньо. Як ви бачите, земля у мене досить, досить гарна, вона не затримує сильно вологу, тому я не робитиму дренажів. Мені вони просто не потрібні на моїй землі. Кому потрібно, робіть. Робіть з піска. Я знаю, люди роблять дренаж з камінчиків, збитого, збитої цегли. Особисто я цього навіть не вмію. Я навіть не знаю, ну, як можна зробити з каміння дренаж для півонії. Я не розумію, як ви потім будете її викопувати. Ну, але то таке, хто вміє, хто вміє і практикує, значить, значить він знає, що так йому потрібно. Так, беремо нашу лопаточку для змішування. От у мене приготовані лопаточки. Значить, садити я буду ось цю поділку першу. От. І зараз я, зараз я підійду до ями, підійду до ями і буду робити тут поживну суміш. А, ще момент. Коли ми робимо ями, ми з чоловіком засипаємо ось в такій ємності землю, яку викопуємо. Ну, нам так зручно. Можливо, комусь також буде зручно. Це наші маркери, які слугують нам для розмітки. Отже, сиплемо в яму. Починаємо засипати в яму. Раз, висипали. Ви бачите, який він сипкий уже, старий, гарний. От, те, що потрібно. Засипаємо в яму наш компост, який у нас було приготовано. Засипаємо в нашу яму Кінський, кінський я додам в яму. Раз, два. І я додам в ямку е, суперфосфат. Ви спитаєте, чому і попіл, і суперфосфат? Тому що, да, в них схожий склад, але все одно він різний. Е, в деревному попелі, в золі, тут вся таблиця Менделєєва. В суперфосфаті самі знаєте, що. Так, і суперфосфат. Я його буду давати ось таку, таку жменю. Все. Я підготувала. Тепер, тепер це діло ми ось тако перемішаємо в ямі. Але для чого ж ми підготували землю? Дорогі мої, важко мені брати це відро. Бачите, я потрошку нагрібатиму землю, тому що нам потрібно перемішати із нею ось так. Бачите, типа яму всю й засипала, да, скаже, о, то вже насадить. Насажу, насажу. Яму засипала, бачите, все гарненько перемішала. Тепер ось тако роблю, ось тако роблю. Так? А, а. А, ще знаєте, що я вам не, не, не сказала з першого моменту? Показуй, показуй, ось дивіться. Вся ця ділянка була в нас, яка відведена під півонії, засаджена гірчицею. От, гірчиця, да? І овес. Ну, я мала таку суміш, то таке й садилося. Для чого я це зробила? Гірчиця в нас прекрасно знезаражує ґрунт від земляних шкідників, від дротяника, від хруща дуже добре. І вона робить його рихлим. Якщо ґрунт рихлий, для півоній це найкраще, що може бути. І приступаємо до посадки. Іду садити.
Так, тепер найвідповідальніший момент. Нам потрібно правильно розташувати поділку. Що таке правильне розташування? Ваша поділка не повинна бути дуже заглиблена. Це впливає на дуже багато речей. Так, і землічки сюди дамо їй. Так, зараз я подивлюся, як я буду її розташовувати. Ось так. Так. Ось наш край ями, ось наша поділка, дивіться. Ось тако я прижимаю її. Ось. Вона у мене розташовується повністю горизонтально. Зауважте, не отак я її встромила. Дивіться, я її поклала, поклала для того, щоб у неї формувався правильний веєр. А тепер я її пролью сумішшю. Вона буде проливатися сумішшю. Бачите, яка струя коричневого кольору? Це фертірут. Його потрібно двадцять мілілітрів на відро водички. Дуже багато лити не буду. Так, ще раз її сюди. Опа, опа. Ви бачите, вона до краєчків ями не торкається. І засипаю. І засипаю землею. Все досить просто тут. А тепер також важливий дуже момент. На яку глибину у мене бруньки. Так, от наші бруньки. Зараз я їх пролью, щоб було вам краще видно. Секунду. На своїй землі я їх не заглиблюю. Сильно не заглиблюю. Вони мусять бути над, під землею на три сантиметри. В моєму випадку більше не потрібно. Можна робити більше, якщо у вас ґрунт піщаний. І якщо у вас ґрунт піщаний, тоді ви будете додавати ще кісткове борошно. Висипаємо. Висипаємо. Висипали нашу землю. Так. Розрівняли її. І трошечки я її ось так примну руками. Значить, за таким методом посадки ви можете не робити підживлення азотними добривами впродовж трьох років. На цьому і все. Я більше не проливатиму півонію, тому що, за прогнозом погоди, в нас іще будуть іти дощі, і вологи буде е, достатньо. І воно поступово все всяде так, як має бути.
І от, шановні, в нас посаджена півонія, да? От, вже зробили ґрунт, все на світі зробили, да? Все добре, все гарно. А тепер що, що ми зробимо з ґрунтом? Ось нематоцид. Е, виробник пише, що цього пакетика вистачає на цілу сотку. Ну, виробник хай собі пише. Я ним користуюся інакше. Я ним користуюся точково. Так, ось. Дивимо. Хопа! Бачите? Зовсім-зовсім трошечки. Так, триходерма суха. Нам головне, нам головне, щоб ця триходерма мала відповідний термін придатності, щоб вона не була пшетермінована. Насипали. Ви бачите? Зовсім, ну, ну зовсім. Його не потрібно багато. А оцей е, Міколайф, Міколайф я вносила в, в золу. Тепер оце все. І воно піде, і воно піде саме до кореня. Це робиться обов'язково, тому що без вологи корисні, корисні бактерії працювати не будуть. Все. Я вам скажу більше. Е, якщо ви садите е, півонію, ну, трапляються ж різні випадки, да? Інколи просто і в землю садять. Я вам скажу, що корисні організми без компосту, без гною, без органіки не працюють. Якщо працюють, то їхня корисність е, применшується. Тому, коли ми застосовуємо ось такі препарати, триходерму, да, нематоцид, нам потрібні і компости, і навози в нашій посадці. Ну, в принципі, я розповіла вам все. Я вам дуже-дуже вдячна за увагу. Я вам всім бажаю тільки самих кращих, вдалих посадок, гарних квітів. А мені підписки, лайки, коментарі. Я буду вам за це дуже-дуже вдячна. З вами була Ганна Кармазіна і канал Майстриня Квітів. Всім до побачення. Пока-пока.